Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області очікується температура від плюс 20 до плюс 16 вдень, а вночі до плюс 13. Хмари, які з'являться у Києві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не передбачається. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 19 до плюс 15 та до плюс 12 вночі. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Опади відсутні. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14, а вночі від плюс 10 до плюс 12. У Чернігові ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, дощ не передбачається. У Сумській області очікується температура від плюс 20 до плюс 11 вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 8. До самого вечора у Сумах буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, дощ не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14 та вночі від плюс 11 до плюс 9. Хмарна погода протримається у Харкові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Дощ не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс 23 до плюс 14 вдень та від плюс 14 до плюс 8 вночі. Ранок у Донецьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не прогнозується. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 13, а вночі від плюс 12 до плюс 7. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Луганську буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 та до плюс 19 вночі. Вже з самого ранку в Одесі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 вдень та до плюс 16 градусів вночі. Ввечері погода у Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Херсонщині очікується температура від плюс 22 до плюс 16 вдень та від плюс 13 до плюс 16 вночі. У Херсоні на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 16, а вночі від плюс 12 до плюс 14.
Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день, без опадів. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 15 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Похмура погода буде триматися у Сімферополі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ не очікується. На заході, у Львівській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 вдень та від плюс 13 до плюс 14 вночі. У Львові на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 23 до плюс 16 вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 12. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 21 до плюс 16 та вночі від плюс 12 до плюс 13. Вже з самого ранку у Тернополі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Дощ не передбачається. На Буковині температура вдень буде від плюс 20 до плюс 16, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Хмари, що вкривали небо у Чернівцях вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19, а вночі до плюс 15. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Ужгороді буде триматися ясна погода. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс 21 до плюс 16 вдень та від плюс 12 до плюс 13 вночі. В Рівному хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не прогнозується. На Волині денна температура буде від плюс 22 до плюс 17, та вночі від плюс 12 до плюс 13. У Луцьку ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 20 до плюс 16, а вночі до плюс 12 градусів. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Хмельницькому очікується ясна погода. Дощ не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 16 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Ввечері у Кропивницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади відсутні.
У Полтавській області денна температура буде від плюс 21 до плюс 14, а вночі від плюс 10 до плюс 12. День та вечір у Полтаві будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не очікуються. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 16 та до плюс 14 градусів вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 17, а вночі до плюс 13. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На Вінниччині очікується температура від плюс 21 до плюс 16 вдень та до плюс 12 вночі. До самого вечора у Вінниці буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Будьте завжди готові до погодних змін. Бажаємо вам чудового дня і гарного настрою. До нових зустрічей на нашому каналі. Бережіть себе.